Знову очі на лоба лізуть. Це вже просто перманентний стан, в принципі, можете не злазити. Нові історії про безсоромну, цинічну корупцію на відбудові і знову з ниточками, які ведуть на Банкову, там, де Офіс Президента. Нові історії про так звану політичну гнучкість, яка насправді є нічим іншим, як політичною безпринципністю. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому випуску у нас нове розслідування про безсоромну будівельну мерзоту, а також інтерв'ю головного слуги Верховної Ради Давида Арахамії, в якому він нарешті спромігся хоч щось вичавити з себе на тему нардепа Богдана Торохтія, і насамкінець трішки Дубінського для хорошого настрою. Так що підписуйтесь на канал, щоби збільшувати масовість офігівання, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Почнемо з мерзоти. На тижні команда Bihus.Info випустила вже третє за останній час розслідування про схеми і мутки на великій відбудові після війни. Цього разу це майже фільм, там понад 40 хвилин, і там все, як ви любите. Там і мутні фірми-прокладки, на які зливають десятки і сотні мільйонів гривень, недовиконані або взагалі невиконані роботи. І все для своїх, незалежно від реального досвіду будівельних робіт. З усіх історій у цьому розслідуванні я найбільше офігів з двох. Історія перша. У травні 2022 року реєструють підприємство з помилкою в назві – будівельна компанія «Відбудова». Помилку навіть не запарюються виправити і продають компанію через OLX. А далі...
І одразу ж після продажу цій будівельній конторі віддали замовлення на перших 8 мільйонів на роботи з відновлення будинку в Бучі. В подальшому фірма «Помилка» отримала замовлень від Бучанської міської ради і її структурних підрозділів на майже 40 мільйонів гривень.
Мало того, що десятки мільйонів гривень віддають компанії, яка, ну це навіть не те, що не має досвіду, це щось глибше. За адресою реєстрації цього підприємства немає. Контакту за контактними телефонними номерами цієї компанії також немає. Зате знаєте, що є? Є зв'язок з заступником глави Офісу Президента Олексієм Кулебою.
Директор цієї конторки Борис Лісовський, як мінімум з 2016 по 2019 роки, працював інженером в комунальному підприємстві «Київблагоустрій». Тут же у 2016-му працював і Тимур Ткаченко, один з бізнес-партнерів Олексія Кулеби, який, о дива, у 2019-му вже сам почав опікуватись київським благоустроєм на посаді керівника профільного департаменту.
Якщо пригадуєте, то у минулому розслідуванні Bihus.Info на цю тему ниточки привели до іншого заступника Єрмака, до Ростислава Шурми. Цього разу До Олексія Кулеби. Я вже можу собі уявити, як хардкорні прихильники чинної влади пишуть у коментарях, та яка різниця, коли компанія створена і з ким вона пов'язана. Головне, щоб вона роботу для людей робила. Я згоден, головне. Тільки з цим головним є якраз найбільші проблеми.
Наприклад, у Ворзелі вони мали відновити два пошкоджених будинки, за що й отримали від Бучанської ради понад 5 мільйонів гривень. Гроші отримали, а от самі роботи так і не виконали. Вони тривають досі. Так, чиновники заплатили за роботи, які ще ніхто не виконав.
Такий, з дозволу сказати, стиль відбудови – це не особливість однієї окремої компанії. Це, схоже, взагалі вайб усієї великої відбудови. Наприклад, у Бородянці взагалі відбуваються якісь треш і дичина.
За ремонт взялася компанія «Атмосфера Engineering Systems», на що мала отримати 6,5 мільйонів. Посеред осені робітники демонтували стару пошкоджену покрівлю і зникли.
Всю зиму була криша відкрита, і ми під клейонками жили. Бачите, це воно все позатікало зимою. Криша була снята, і воно все потекло.
Через дощ і сніг на стінах зіпсувалася штукатурка, з'явилася пліснява, і в деяких квартирах нема світла, бо залило проводку.
В цій історії ніби є позитивний момент. Після історії з цим дахом щодо діяльності підприємства відкрили кримінальне провадження.
Всіх же не перевіриш, так сталося, бувають недобросовісні підрядники, правда? Могло б звучати переконливо, якби після цього компанії не віддали замовлення на 32 мільйони на капітальний ремонт. Капітальний ремонт цього ж будинку.
Так, ви все правильно зрозуміли. Компанія отримує мільйони гривень на ремонт будинку, руйнує його і отримує новий договір на десятки мільйонів гривень на капітальний ремонт цього ж будинку. І тільки коли журналісти починають цікавитися цією історією, розсилати запити, то тут місцеві чиновники схопилися і цей договір розірвали.
Потім посиділи, подумали, мабуть, згадали, що віддали цьому ж підряднику замовлення на ще один капремонт в такому ж пошкодженому будинку на Центральній за 50 мільйонів гривень. І розірвали й цю угоду теж. Бачите, а кажуть, що журналістика не дає результатів.
Бо просто без журналістів місцева влада, вона як без очей. Вона не бачить, що відбувається з будинками, вона не чує, з чим звертаються до неї громадяни. Вона безпорадна. Єдине, що вона може, це віддавати десятки мільйонів гривень аферистам. Увесь 40-хвилинний матеріал Наталії Лазарович і Олексія Ярильченка для Bihus.Info про такі історії.
Про мутні підприємства, про розпиляне бабло, про незроблені роботи, про зв'язки з різними персонажами, явні і неявні. Я, звісно ж, не буду переказувати його повністю, але залишу посилання на нього в описі під цим відео. Його варто подивитися. Звичайно ж, не для хорошого настрою, але для усвідомлення того, яке свинство собі дозволяє влада на різних рівнях. Ліричний відступ. Знаєте, мені так іноді, не часто, але закидають, що на цьому каналі я постійно використовую роботи інших журналістів, а сам своєї роблю дуже мало. Мені видається, що цей закид не дуже справедливий, тому що з усього інформаційного потоку я обираю те, що видається мені найважливішим або найбільш обурливим, і намагаюся додати цьому резонансу, щоб ви це краще почули або щоб ви цього не пропустили. Ну і, звичайно ж, додаю до цього всього свої роздуми і свої акценти. От до того розслідування Bihus.Info мені в якості акценту хочеться додати таке невеличке звернення до ділків від великої відбудови. Які ж ви все-таки єбані мразі? Інша тема, яку я відібрав для цього випуску, також пов'язана із журналістськими розслідуваннями Bihus.Info про народного депутата від «Слуги народу» Богдана Торохтія. Тому що, бачите, до голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давида Арахамії, здається, врешті дійшло, що треба бодай щось сказати на тему Торохтія. Долетіли до нього, так би мовити, волання.
Арахамія!
Ми тут на цьому каналі до цих волань доєднувалися не раз, тому не буду втомлювати постійних глядачів детальним переказом історії про Богдана Торохтія. Скажу лише, що за останні пару місяців команда Bihus.Info випустила два розслідування про «Слугу народу» Богдана Торохтія, в яких розповіла про його регулярні поїздочки за кордон до дружини, про те, що та дружина придбала собі в Болгарії таку некислу нерухомість, і що за час воєнного стану сімейна пара нормально так оновила свій автопарк. Зокрема, у березні 2022 року придбала автомобіль вартістю 7 мільйонів гривень. Оформлений він на дружину Торохтія, але він на ньому й сам їздить.
А це вже 2023 рік, і це новий Mercedes-Benz EQS 580, придбаний під час війни. А сідає у нього Торохтій Pro Max.
Ну і що важливо, Торохтій про це брехав, брехав і брехав, свідомо і дуже гнило. А Давид Арахамія про це мовчав, мовчав і мовчав, також гнило. Все дійшло аж до того, що мені довелося про Богдана Торохтія запитувати в народної депутатки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої. Пані Безугла оце почала у соцмережах хвалитися, яка її політична сила принципова, і на підтвердження цього опублікувала рішення про позбавлення мандата народного депутата «Слуги народу» Андрія Холодова, який ще в січні виїхав з України і відтоді не повернувся. Ну, така у нас тепер турбошвидкість турборішень. Людина півроку сидить за кордоном, не повертаючись, і при тому зберігає мандат народного депутата, і лише через півроку її з Верховної Ради виганяють. Так от під цим постом я в пані Безуглої запитав, а що там з Богданом Торохтієм? На що вона відповіла, що Торохтій на підході. Виявилося, що підхід, якщо й був, то десь в процесі підходу відбувся поворот не туди. Наприкінці тижня головний слуга народу Верховної Ради Давид Арахамія дав невеличке інтерв'ю РБК Україна, в якому запевнив небайдужу громадськість, що Богдан Торохтій нікуди не дінеться з Верховної Ради. Тому що, по-перше, Болгарія, в яку їздив Торохтій, це не Мальдіви, за які вигнали Арістова, бо воно, виявляється, тут критерієм є чи то дороговизна курорту, чи то географічна віддаленість його. А по-друге, справа в тому, що Богдан Торохтій не винен, це винна у всьому його дружина. І тут я прямо процитую цей шматок інтерв'ю. Дружина Торохтія не належить до нашої політичної партії. Ще до того, як вони були одружені, вона вже вела такий самий, скажімо так, демонстративний спосіб життя з майбахами, Бентлі та іншими речами, які на той момент не стосувалися навіть самого Торохтія. І трохи далі. Я як можу намагаюся стежити за мораллю депутатів, але за мораллю їхніх дружин я вже стежити не можу. Якщо вам здається, що більш жалюгідної спроби відмазати когось в українській політиці ви вже давно не чули, то йдіть сюди обійму. Мені теж так здається. На новенькому автомобілі за 7 мільйонів гривень катається Богдан Торохтій, але винна в аморалі його дружина, тому що автомобіль записаний на неї, каже нам Арахамія. Ну а Болгарія не Мальдіви, додає нам Арахамія, забуваючи частину розслідування Bihus.Info про відпочинок в Катарі. Який же сором!
Якщо ви пригадуєте, про що ми говорили у минулому випуску, а якщо не пригадуєте, то це може означати, що ви досі не підписані на цей канал і варто це зробити прямо зараз, щоб нічого не пропускати. Так от, у минулому випуску ми припускали, що Богдана Торохтія не виганяють з Верховної Ради через те, що він має хороший дах, належить до так званої групи Павлюка. Ну ось тепер Арахамія запропонував вам альтернативне пояснення. От і самі вирішуйте, яке з них вам видається більш переконливим. Це не все, що у тому невеликому інтерв'ю Давида Арахамії зачаровує. Там ще є прекрасний пасаж про те, що ці всі виключення з фракції «Слуга народу» насправді не свідчать про щось погане щодо фракції, не свідчать про низьку якість кадрового добору, що все взагалі зовсім навпаки. Тут я знову процитую слова Давида Арахамії. На даний момент за весь час каденції з нашої фракції пішли або виключили 17 осіб. Частину цих людей не через скандали, а тому, що виявилися не готовими брати на себе політичну відповідальність за виконання обіцянок, які давали на виборах. Це від початкового чисельного складу фракції 6,75%. Ну, можна, звісно, бавитися в гарну арифметику. Тільки ця гарна арифметика існує не тому, що ви такі класні, а тому, що ви наполегливо тримаєте у своїй фракції, наприклад, уриноофтальмолога Богдана Торохтія, чи просто жлоба Макса Бужанського. Свого часу, коли ще до повномасштабної війни, ми на цьому каналі присвятили Бужанському цілий окремий випуск. А нещодавно я давав йому характеристику в рамках свого інтерв'ю для YouTube-каналу «Розмова».
Якщо говорити про Бужанського, то його некомпетентність, банальна некомпетентність. Людина дуже часто несе таке враження, сама не розуміючи, що стосується, власне, законодавчої там діяльності. Б, його хамство, тому що це людина з максимально жлобської поведінки. І, ну, якесь таке українофобство, якесь таке, я не знаю, чи то що це у нього таке, але от його очевидне відторгнення українського, воно, ну, робить його аж таким, знаєш, аж якимось карикатурним персонажем. І цей персонаж, він теж у «Слузі народу».
Якщо ви цього інтерв'ю ще не бачили, а вам цікаво, про що я можу розповідати майже 2 години, то посилання на нього я також залишу в описі під цим відео.
Повертаючись до суті, умовно гарна статистика Давида Арахамії з'являється через те, що «Слуга народу» насправді дуже неохоче чиститься. І я ще пам'ятаю, наприклад, з яким скрипом звідти виганяли народного депутата Олександра Дубінського. Тепер, щоправда, його життя вже другий тиждень підряд дарує нам позитивні емоції. На минулому тижні Олександр Дубінський, очевидно, спалився на поїздці до дівчини за кордон. Одна нога тут, друга там. На цьому тижні до нього, а потім ще й до його помічника, прийшли з обшуками ДБР та СБУ у справі щодо можливої підробки документів. Бо, бачите, Олександр Дубінський мав виїжджати за кордон нібито для того, щоби супроводжувати свого хворого батька. Але СБУ зараз стверджує, що батько виїжджав з України і повертався в неї сам. І як же ж Олександр Дубінський прокоментував ці обшуки? Репресії, репресії, політичні репресії. Ага. Олександр Дубінський написав, що йому щось там намагаються зробити з його ротом.
В тупой собачий рот.
Ні, чекайте, він якось не так цього разу сказав, не по-портновськи. Він написав: негідники з Офісу Президента намагаються закрити мені рота через опозиційну, значить, діяльність. Таке ниття – це, звичайно, дуже смішно, тому що якби Банкова справді дуже сильно хотіла Дубінського серйозно пресанути, то з його американським підсанкційним статусом про нього би вже давно в Україні ніхто нічого не чув. А він скільки часу досі собі сидить у Верховній Раді, ну, коли зволіє там з'явитися, і активно займається своїм дубіномовленням. Але мені нравиться, як воно горить. На цьому безумовно мажорному акорді на сьогодні і закінчимо. І сьогодні не буде довгих висновків і моралей. Їх є багато у згаданому вище інтерв'ю, якщо ви хочете їх подивитися. Я ж лише завершу закликом підтримувати, підтримувати і ще раз підтримувати наші сили оборони. І донатити, донатити і ще раз донатити. Це дуже важливо і для нашого сьогодення, і для нашого майбутнього. Завдяки Збройним силам України побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.